Привіт, мої хороші! Сьогодні на такому чарівному рожевому пісочку буду вам трактувати, що побачу на візеруночку про ваші лямурні справи, так скажімо. Давайте подивимось найближчий термін, які ж будуть у вас у коханні події. Ви мені, до речі, не написали в коментарях, наскільки вам подобається на пісочку трактовочки і взагалі. Пишіть, коментуйте, ставте вподобайки, тому що все це розвиває канал, допомагає. Чим краще буде розвиватися канал, тим більше буде відео на каналі цікавих і тих, що ви хочете, і навіть не індивідуально, а в загальному доступі можете дивитися. Тож, давайте подивимось, от хто притягнувся на це відео, які будуть у вас справи по коханню. Давайте дивитися. Ой, дивіться, тут <laughs> як така зміючка маленька, не знаю, мабуть, візьму такі дві палички, хай буде. Зміючка націлилася на таку пташечку. Боже мій, хтось мене дивиться, можливо, за вами хтось вже веде, принаймні, спостереження, а як по максимуму, то охотиться такий мисливець хтось. Я так думаю, що це пташечка така, ну, не мишка, ні. В общем, змія, такий пітон, можливо, за пташечкою охотиться тут. Ну, як жінка і чоловік. Можливо, поки спостерігає, можливо, нападати не думає. Ну, але ж така в нього постать, він так рівненько плечі розправив і хоче навіть і спостерігає, і хоче навіть сподобатися вам. Цікаво, цікаво, коли змія хоче сподобатися пташечці. Ну, до речі, пам'ятаєте, як там і в Мауглі, і в тому ж про Адама і Єву, так, що там саме перше, що це притаманне цієї змії, пітону, хитрість, так, що він спочатку не так хижі якісь наміри, такі не агресія, а саме хитрість сподобатись намагався. От і в вас тут таке. І, до речі, між вами чомусь є який-то бар'єр. Тобто, або ви виставляєте такий бар'єр, або хтось між вами.
І що вам тут, навіть тут пораду можна, пісочок дає. Дивіться, поки цей пітон дивиться на цю пташечку, саме як в такому ракурсі, як він <laughs> начебто пітон себе відчуває мисливцем, нічого путнього може, цей бар'єр не розрушиться. У вас тут, як наче така палиця, і на ній зверху такий приз. Знаєте, що я тут вважаю? Це яка підказка, що приз – це ваші стосунки. Я так розумію, це почуття. І ви повинні обоє, не один на одного, так от, хто за ким там більше спостерігає чи охотиться, а до цього приза, до цього щасливих стосунків обоє намагатися і зближатися, слідуючи спільної меті, так, цілі. Спільні цілі, тоді тільки лише буде щось якесь щастя, так? Бачу тут місяць, до речі, готує навіть якусь дію цей чоловік. Ну, якщо дивляться чоловіки, перевертайте на себе. Якщо ну, це не ваше, просто не дивіться це відео. Якщо ваше, ви чуєте, що резонує, що так, це я готую там дію. Коли старий місяць спадний, буковка С, спадний місяць, до речі, зараз спадний, да? Почався вже. Цей чоловік готує якусь дію щодо вас, дівчатки. Так, ну, принаймні, я тут так обозначила, що цей пітон – це чоловік, можливо, в когось і навпаки, звичайно ж, це пітон жінка, яка охотиться за пташечкою чоловіком. Ну, це вже дуже тоді тендітний якийсь чоловік. Не знаю, чи є таке зараз, особливо в наш цей час, цей період. От, а пітон – це жінка. Забавна, забавна тоді парочка, мабуть, виходить. Але я так за класикою трактую, що це чоловік. І ось бачу спадний місяць буковкою С, і він вже готує якісь дії. Так, ще бачу така восьмірка, навіть вона як знак нескінченності. Тут хто зайшов, у вас дійсно є в житті якесь нескінченне кохання ваше. І це не там, не до багатьох, це одне на все життя, воно нескінченне, в який би період свого життєвого часу ви не зустріли цю людину.
як вовремя, да? Як українською вовремя, своєчасно, не своєчасно, але воно є, це кохання, і навіть, можливо, іноді ви можете й помилятись, що ось це воно, кохання на все життя. Тоді, як приходить вже дійсно воно, ви вже тоді розумієте, що помилялися, що то ні, то те, що саме на все життя, ви не сплутаєте. І тут ви можете навіть не сумніватися вже. Тож, дивіться, я так бачу, ще метелик такий, ну, звичайно ж, хтось наводить собі красу, дівчатка, можливо, також це як гусінь і перетворення на гарну таку гарного метелика. Але є якийсь тягар трохи, він не такий, можливо, і великий, але тягар, він вас тягне вниз. Ви, можливо, взвалили на себе щось, тягнете. До речі, <laughs> не знаю, як у вас, от, дівчатка, особливо такі вже не 20, а так, скажімо, 30 плюс, да, що кожного разу, як ми тягнемо якісь такі сумки, да, важкі, от не знаю, можливо, не лише ж я таке помічаю, кожного разу даєш собі обіцянку, все, ніяких оцих сумок, котомок, я жінка, я хочу відчувати себе справжньою жінкою, а не такою, що тягне і тягне оті сумки. Але якось не завжди так виходить. І отут бачу таку картинку, що, ну, така тендітна, метелик такий легкий і взвалена така якась ноша на нього, що, ну, воно навіть не те, що не естетично, воно непосильно навіть для цього метелика тягнути такі. Є такі навіть жіночки, такі, знаєте, кріпенькі. Ну, я нічого не маю проти таких жіночок, які дійсно і сильні фізично, і от природи, і, можливо, і розвили в собі силу. От. А є ж такі тендітні, але ж доводиться тягати, ну, якось перерозподіляти потрібно, мабуть, ці тягари. І ви дійсно тоді будете відчувати себе більш жіночною, більш легкою, більш такою манкою і справжньою жіночкою. От. Ну, бачу, що дійсно готується тут стан підготовки яких-то дій, тож, і що дійсно показало, що по долі вам, по судьбі справжнє кохання, яке, ну, просто нескінченно. Але на сьогодні то деякі бар'єри є, і Потрібно трохи скинути якого-то тягаря з себе. Тож пишіть, мої любі, як у вас ця відсипочка відіграється. От, і пишіть, як взагалі такого формату вам відео на каналі. Я вас люблю, ваша Елеонора. Пока-пока.